Доброго дня вам, мої дорогі! Перед вами каталог української компанії Лівеста, який працював з другого жовтня по двадцять дев'яте десяте. Так? І ми розіграємо зараз ось цей подаруночок. Це натуральне мило Турція для тіла і ось такий дезодорант парфумований. Так, вас, дивіться ваші фамілії. Вас шістнадцять чоловік. Так? І ось у нас рандом шістнадцять, так, список наш, як все як положено. І зараз ми розіграємо. Вдачі. Число чотири. Число чотири у нас Коваль Аза. Аза, вітаю вас з виграшем такого ось подарунку. І будете мати на користь, на здоров'я. Далі, звісно, буде новий подарунок. І будемо розігрувати вже його по новому каталогу, по закінченню каталогу. Вдачі, добра та радості вам. Дякую кожному, хто у мене купує продукцію української компанії Лівеста. Добра вам!